Тріумф на килимі. Спортсмени Прикарпаття здобули визначний успіх на Кубку України з вільної та жіночої боротьби, який відбувся у Києві та був присвячений пам'яті полеглих воїнів першого корпусу Національної гвардії України «Азов». За результатами двох днів напружених змагань команда регіону продемонструвала високий клас, втретє поспіль виборовши кубок та здобувши загалом сім медалей.
Мабуть, головним тим, що рухає нами, це все-таки, особливо в теперішній час, це все-таки є бажання, напевно, хлопців, нас, тренерів, на міжнародній арені підіймати прапор України. Не так багатьом людям вдавалося заставити багатотисячні зали встати під час і заставити лунати гімн держави.
Тренерський склад та керівництво Карпатського національного університету імені Василя Стефаника привітали борців з їхніми досягненнями та нагородили відзнаками. Самі спортсмени присвячують свою перемогу незламним воїнам, які захищають Україну.
Зараз у нас дуже важкий час, і хлопці дають там на фронті кожен божий день віддають своє життя, щоб ми могли тренуватися і прославляти і не тільки область, а й іменно Україну. Тому подальші старти за кордоном будемо старатися працювати, щоб, як казали, лунав наш гімн, щоб вороги чули наш, нашу віру, нашу силу і боялися нас на всіх фронтах.
Дивлячись на наших воїнів, на їхню хоробрість, їхню відвагу, нам просто не можна здаватися також у своїх сферах. Тому ми робимо все, все можливе від, від нас, щоб цей самий кубок, уже, як ми казали, третій поспіль, був на Івано-Франківщині. Ну і також ми змогли здобувати е, медалі різних гатунків на чемпіонатах Європи та чемпіонату, чемпіонатах світу в різних вікових категоріях.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».